У дворі поблизу зупинки Вадима Пугачова облаштували майданчики для напівпідземних смітників. Такі контейнери запобігають розповсюдженню неприємних запахів та не дозволяють сміттю розноситися вітром. А це, відповідно, сприяє збереженню чистоти і порядку.
Дуже прошу всіх кременчужан, які користуються сучасними контейнерними майданчиками, використовувати їх за призначенням: папір окремо, окремо скло, окремо побутові відходи, і тоді буде і в дворі чисто, і комунальним службам буде набагато легше все це прибирати. Такі рішення – це правильні. Наступне у нас – це вулиця Київська, в мікрорайоні буде збудовано такий же самий контейнерний майданчик, і далі будемо рухатись.
Встановити нові сучасні напівпідземні смітники було ініціативою депутата Кременчуцької міської ради Олександра Яцини. Усі роботи з облаштування майданчика виконали працівники комунального підприємства К Т П шістнадцять двадцять вісім.
Обращався неодноразово до Віталія Олексійовича, в оконцовке все-таки і жителі, і Віталій Олексійович согласились, що треба тут робити цей майданчик, тому що треба приучатися чистоти. Чистота, а то як в Європу їздять, говорять, он, гляньте, там красиво, а у нас ні. Ну, у нас теж вже потихоньку Європа.
Міський голова Віталій Малецький і депутат округу Олександр Яцина поспілкувалися із мешканцями двору, взяли до уваги всі проблемні питання та обговорили варіанти їх вирішення. Комплексний благоустрій двору триватиме й надалі. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.